Всім доброго дня! Я сьогодні прийшла трошечки також до парку. Гляньте, тут у нас таке красиве дерево, є скамеєчки, можна відпочити. Але ще наше, як кажуть, наше озерце не чищене. Ну, дітки вже приї-, прилетіли сюди. І тут також вони відпочивають, мої <laughs> качечки. Вони весь час вдво-, вдвох, весь час. І в прошлому році вони, але ще якщо є маленькі дітки, вони тут висижують їх. От так от накладають своїх яйців. І потім оця красота з нами. Дорогі мої друзі, всім добра, саме головне здоров'я і миру на всіх землях, щоб скрізь було все добре. Гляньте, які вони розумні. Ой, які ж розумні, вони ходять, відпочивають, лапки чистенькі. Вони десь, бачите, сильно заросло, ніяк не, не почистять. Сьогодні машина працювала і вчора працювала машина, ви знаєте, я взагалі удивляюся цьому всьому. Вони такі дуже, якби ви зараз переносили порядок, тут такий був. А це щось вони запустили, це озерце, в якому ці, е, качечки були. І сьогодні якось трошечки воно, знаєте, не по собі. Але нічого не зробиш, це вже радість наша, що маємо пару, які завжди мають своє місце, уєдиняються, їх тут ніхто не обіжає, ніде нічого. А був такий час, що якось, я не знаю, були покалічили сильно одну качечку, ця меншенька, бо це качур більший, а качечка вона меншенька, але щось було з лапкою, а потім таки вона від, відчухалася, відійшла, <laughs> відлічилася, як кажуть. І зараз вони в місті. Радуюся, тому що це природа, яка дарує нам такий мирний світ. Так жалко, таки лапочка болить, воно бідненьке, як тяжко, ну літають, ну їдять, боже мой, як воно дивиться. Але весь час вони прилітають до цього озерця. Таке їхнє щасливе життя тут. Просто радуємося цьому, цьому живому світу, який поруч зі мною. Гляньте, яка красота. І діти рядом, і живий світ, мої крилаті рядом. Отак життя. Несеш добро, і воно тобі приносить. Так проходить їхнє життя. Красота, де панує мир. Радуються кожному подиху.
І це наша така радість. Ах, гляньте, яка красота, просто чудова. Тут дуже багато, і вона велика різновидність і качок, і їхніх лебедів. Лебеді більше в них такі тут чорні, а білих дуже-дуже мало. Є тако навіть в більших містах, ви знаєте, я що хочу вам сказати, що є у більших містах, так там просто в них якби невеличкі такі озера, які очищаються, там свободно плавають ці лебеді і різновидність їх, їхня їсть, і також і риби. Риби теж великі, малі такі, що може дитина прийти, подивитися, рядом сісти, по, по, <laughs> знаєте, поговорити, поспілкуватися з тими рибками, як діти, трогають і все. От така чарівність цього світу. Як ти не будеш радуватися, звісно, будеш радуватися. Отак живий світ поруч зі мною, де я можу десь їх спіймати і засняти, щоб вам показати, який живий світ тут рядом зі мною. От, кинули їм поїсти, вони поїли і вже будуть знати, що тут їх підкармлюють і будуть їздити, <laughs> будуть літати сюди до нас. Але трошечки наче стихає зараз е, цей вітер, бо був такий неприємний. Щас, щас трошечки якби от вже трошки виясняється, може навіть і сонечко появиться, я не знаю, але думаю, що може навіть. Вони довго не бувають, вони оце тако прилітають і улітають, тому що нечищене озеро. І трошечки жалко. Ну, нічого не зробиш. Такий світ цей. Але сьогодні такий у мене приємний день, тому що бо тепло, бо могла вийти, просто відпочити трошечки. Також поспілкуватися з природою. Це дуже, дуже, так, знаєте, морально набагато легше. Але спів пташок перебиває, боже мой, в неї та лапка таки не проходить. Ну, не стає, але живуть, слава Богу. Зараз підійду ближче, там є дуже, співають пташечки, хочу засняти, щоб ви почули. Так ось є тут кладочка, бо там ручейок цей проходить, але хочу, щоб ви почули сильно. Дивіться, як природа ця, разновидність кольору. Хочу трошки помовчати і щоб ви почули е, спів цих пташок.
Отаке предане кохання є навіть у цих маленьких душах, яке дає і нам надихає нас на життя. Знаєте, десь гудуть літаки, але не видно, видно дуже високо, що я засняти не дуже можу. А десь співають птахи, а десь просто відпочивають другі душі живі. З ними живу і я. Тому завжди надихає це на, на добре, на все. Я хочеться побажати вам усім здоров'я, добра і тепла. Я хочеться зустрітися в цим, в якомусь теплому, спокійному місці, де хтось розкаже свої історії, як хто де переживав. Дуже часто я надихають мене ті історії з минулого, але не все можна розказати, ви знаєте, на камеру. Другий раз все думаю, ой, включу вечором і почну розповідати про свій такий е, якийсь кусочок свого життя, да? І потім думаю, ой, ні, це не все можна говорити. Ви знаєте, ще мала таку невеличку історію вам розказати. Тут у Новій Зеландії діти, коли дорослішають, вони завжди відходять від батьків. Е, якщо учаться десь в інститутах чи технікумах, як би сказати, вони відходять, знімають собі якби для себе, для проживання свій вугол, як кажуть, свій кусочок. Вони повинні працювати і вже думати самому, як оплачувати треба це все. Люди просто вигулюють собачок. Я трошки відволікаюся, але воно як є, то є. От. Тому таку новину від близьких людей тут бачила і почула це, що от, якщо дитина відходить десь в сторону учоби, вони беруть кредити або підпрацьовують і оплачують самі за кімнату, і вже батьки можуть там по можливості допомагати, по можливості не допомагати, але мають таку можливість Дружочок прибіг, <laughs> полащився і побіг. <laughs> Да. І вони вже потім самі оплачують і за свою учобу, і за все. Тому, коли закінчують тут вищу освіту, коли одержують, закінчують учобу, вони обов'язково мають таку можливість працювати десь тут. Беруть вони для себе, якщо не забирають на другі, то лі на фермах, то лі на других якихось підприємствах, де можуть частинами, там якимись процентами віддавати свій той кредит, за який вони вчилися також і все. Я вважаю, що це дуже добре, тому справа така, знаєте, дуже для мене. Думаю, боже мій, як це так? Ми своїх дітей тягнемо, буває дуже і, і внуків тягнемо на собі, у нас так на Україні. У нас не було так, знаєте, я не знаю, це дуже рідкий, рідкий такий, е, були такі случаї, щоб це діти самі, це або залежить від батьків, може, а може і по-другому якось, я навіть не знаю. Тому, тому так, як у нас на Україні, мабуть, нема, нема ніде. Тут люди живуть більше під е, іпотеки, під ці кредити, беруть, один гасять, другий беруть і так виживають. От така система тут виживання. Може, і в других країнах так, я не знаю. В Польщі мені не прийшлося, я не, якось не дуже обдумувалася про це питання. А тут, коли зіткнулася, бачу, що на даний час тут отак у них. Діти вже йдуть в свободне життя. Тому тут нічого не зробиш. Це життя їхнє, і діти самостійно строять його. Ну, <laughs> будують своє, своє майбутнє. Тому отакі, знаєте, новинки для мене, я не знаю, для мене це новинки. Думаю, боже мій, ну що там тих двадцять років дитині, що він ще в житті нічого не бачив, і це вже зараз думають. Може, це і добре, що вони так до самостоятельності їхньої, ну, знаєте, приучають, Бог його зна. А може і, а може і ні. Бог його знає. Я не знаю, для мене це дуже тяжко. Ми своїх дітей і, і дома, і квартири купуємо, все, щоб вони ні в чому не нуждались. Вони вже ростять своїх дітей і вже потім своєму потомству вони стараються дати там другі якісь свої якби вклади. Да? А коли ти ще не став сам на ноги, як ти можеш допомогти потім? Потім ще і дати тим дітям? Ти ж нічого не зможеш дати. Це дуже рідко хто вискакує і може построїти своє життя, як сказати, збудувати його без всяких проблем. Ну, отак. Така наша життя. Тому трошки, знаєте, починаючи з нуля, то діти, вони приучені в палатках жити, е, вони не бояться. Потім ще одна історія, ви знаєте, ну, деякі питання були, от зіткнулася я зовсім недавно. Ну, у нас то були багато таких, ну, і одежа, і вещі там такі, і, і, і постільні одіяла були, що нам вже не треба були. І дочка каже: мама, треба освободитися від цього всього. І вони, бачу, виставили його якби на продаж. Але ті, хто дуже сильно нуждався, просто віддавали за так. І тут у них, якщо будується сім'я, оце саме головне, хочу що сказати, дуже цікаво. Якщо мають дітей і вони розводяться, то жінка остається в домі там або в квартирі, в якій вони там, ну, більше вони дома мають свої. І що саме головне, якщо є діти, вона остається там. Вони можуть продати, це залежить від їхнього між собою спілкування, то вони можуть продати і потім якби поділити на те, щоб щось міг чоловік собі купити, і, і також могла вона остатися не на вулиці з дітьми. Но вся то причина в тому, що тут не оставляють дітей, наприклад, тільки з мамою. У них відповідальність тут така, що дуже, наприклад, неділю живе, живуть діти з мамою, неділю живуть з татом. І тому у них це дуже, вони дуже за дітей, вони не так за дорослих, як за дітей. Тут так государство їхнє, якби, якби більше відповідальність має, і тому більше е, обов'язково вони так от ставлять свої рамки. Діти на першому плані не повинні, вони не знати тата, не знати, щоб одного тільки мали. Там обов'язково є така от ситуація. Але у нас, коли виставили ми, і людина нам написала, що немає за що там сильно купити, е- Наш зять, він написав, що приїхали, ми просто віддамо так. І ми дуже багато віддали, і, і диван віддали, дуже добрий там ще. І кроваті віддали. Він вийшов, взагалі, остався на вулиці чоловік. І він приїхав, він каже, не вкриться, нічого, він все оставив сім'ї, сам просто пішов. Але вони розсталися і на старості років, слухайте, це вже коли тобі десь п'ятдесят чи шістдесят уже років, вже я вважаю, що це не молоді роки. І якось, ну, правду сказати, трохи неприємливо, щоб це в такі роки остатися без вугла і ще й на, на цей. Але там друг його приютив, е, і вони на даний час дав йому таку можливість, тут же ж дома строять із, будують із цього, із дерева. І буде будувати собі переносний дом, у них так часто тут буває. І вони можуть, якби, отак построїть і потім просто живуть. Вони не бояться ні холоду, нічого. Ці люди, в особливості ці е, такі закальоні ківі, які тут уже свої потомки мають і все, тому вони не приспосаблюються. Але щось у житті не складається, і коли розстаються, отака от система. Ви знаєте, трохи жалко стає. Але людина приїхала, ми готові були їсти дати і, і все, тому що така можливість трошки е, є. Діти, бачу, дуже на благотворительність якусь стараються віддати, десь якісь копійки пере, перекинуть. Тому він, правда, в нас один працює і дуже тяжко, але отак складається. Ви знаєте, не все можу розказати, але частинка всього касається і лікарень, дивіться тут, і пенсіонного такого, якби в роках, якщо люди, да, десь оприділиться, теж не можуть там платити, а діти уходять або виїжджають у якісь більші міста. Тому може бути, що е, потім треба приспособитися до другого життя, і вони остаються діти віддільно, живуть собі, тільки приїжджають у гості, а батьки купляють менше собі житло і определяються. Також із лікарнями, і також із зубними лікарем. Я потім розкажу вам уже в другому відео. Дуже вдячна, що ви сьогодні побули трошки зі мною. Зіткнулася я і з зубами цими мої діти були. Вже зять, звісно, сьогодні їздив І справився із зубами там своїми, пломби вони поставили, але це дуже дорого. Чистять теж там, я не знаю, сто п'ятдесят чи двісті доларів треба для того, щоб почистити е, камні на зубах. Але це все. Дуже багато пенсіонерів, я не знаю, там ще розценки, які, думаю, треба записатися і, і може, піду із своїми зубами, бо в мене трохи також проблеми. Я їх не доробила їх у Польщі, бо старалася зробити, полетіли у мене ті зуби в воєнний час цей, і, ну, як склалося, так склалося. Тому вже в другому відео я вам розкажу е, по е, поводу зубів, і які питання, де я змогла розкрити, я потім це вам все розкажу. Е, всім дуже вдячна, хто був сьогодні зі мною. Е, всіх легенько обіймаю, мира всім, е, як кажуть, добра, е, Божого благословіння. І дай Боже, щоб закінчилась у нас в Україні війна і всі були здорові. Оце головне. Я вас всіх, всіх, всіх люблю. Ставте мені лайки, пишіть мені коментарі. Десь, може, я не відповідаю, вибачайте, у мене з телефоном проблеми. <laughs> Я не знаю, куди обращатися. І все. Не знаю, чи зуби робити, чи паспорт, чи що. Тому така трошки система получиться в мене. Потім ще візьму, може, комп'ютер, чи, може, добрий телефон, який буде поворачуватися, сама камера, і буде потім все добре. Всім дуже вдячна буду, хто сьогодні зі мною був. І до зустрічі! З вами була Валентина Україночка. Дуже вдячна всім. До зустрічі!